І, зокрема, продовжимо також говорити про український план перемоги Володимира Зеленського. Які пункти можуть бути в документі, будемо обговорювати далі. І з нами на зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук. Пане Станіславе, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Станіславе, ми долучаємо різних спікерів до обговорення плану перемоги. Зокрема, перед нашим з вами включенням мали розмову, моя колега Леся Наконечна мала розмову із Соломією Бобровською, депутаткою. І от, зокрема, вона сказала, що ідея пана Зеленського показати план нашим міжнародним партнерам, повозити його, так би мовити, за кордоном, доволі хорошою є, тому що на тлі різних міжнародних подій спостерігається, принаймні на її думку, таке скорочення уваги наших міжнародних партнерів до проблеми, до війни в Україні. І, зокрема, скорочується їхній ентузіазм стосовно підтримки нас. Як гадаєте, чи згодні ви з цією думкою?
Ну, більше того, ще варто враховувати те, що мають місце і заклики щодо того, щоб завершити бойові дії, тобто на тих позиціях, які зараз є на полі бою, і, вочевидь, для нас це неприйнятно, тому що це може завдати шкоди нашим національним інтересам, і для того, щоб Україна була посилена, і, зокрема, і в контексті майбутніх перемовин з Російською Федерацією, нам потрібно надати все необхідне, щоб переломити ситуацію на свою користь саме якраз таки у воєнному аспекті. І я думаю, що якраз таки левова частина плану перемоги складається з того, ну, зі стратегії, що потрібно нам надати, щоб, власне, наблизити нашу перемогу, а для того, щоб її наблизити, відповідно, потрібно Україну посилити. Тож я думаю, що якраз таки в цьому і є основна задача, основне завдання плану перемоги України. І я думаю, що тут можна знайти, скажімо так, багато голосів за, що які підтримали би цей план. Хоча, звісно, буде непросто, тому що варто розуміти, що західна спільнота, а перш за все, вони будуть зараз ознайомлюватися з планом перемоги, вона не є однорідною, є різні так само голоси, думки і припущення, що варто, скажімо так, зробити, щоб можна було зупинити активну фазу бойових дій. Тож для того, щоб переконати, потрібно докласти чимало зусиль. І на мою думку, цей план все ж таки враховував різні аспекти, і я думаю, що він є максимально, скажімо так, зваженим в цьому сенсі. Ну, а там уже, якщо потрібно буде в майбутньому щось відкоригувати, то це, звичайно, може бути по ходу реалізації плану перемоги, але в цілому цей кістяк, який там, який є в цьому плані, я думаю, він якраз таки може бути компромісним і прийнятним для всіх. Ну, власне, очікуємо на його презентацію, можливо, вже дізнаємося якраз таки, коли буде його представлено президентом України у Верховній Раді, хоча повідомляється, що не про все буде повідомлено, особливо про додатки, які прикріплені до плану перемоги, але тим не менше вже можна буде мати більше уявлення про те, ну, власне, що йдеться там у плані перемоги, і чи готові будуть наші партнери повністю або частково підтримати цей план, який, власне, проштовхує офіційний Київ.
Пане Станіславе, ви сказали, що цей план може зазнати коректив. На ваш погляд, хто вноситиме пропозиції або ж ідеї цих коректив? Це будуть наші міжнародні партнери, чи це будуть парламентарі після того, як вони вже дізнаються про подробиці цього плану?
Ну, ми повинні розуміти, що це буде командна робота, робота і партнерів, і представників України. І я не виключаю, що буде створено якусь спеціальну групу, яка може цим займатися. Власне, окремо це не буде Рамштайн, це не буде якісь інші платформи, які існують, а можливо буде скликана якась спеціальна група чи комісія, яка цим займатиметься. Це тільки мої припущення, але ми повинні розуміти, що такі плани не можуть бути так ідеально сталими, вони можуть зазнавати змін, враховуючи, скільки може бути різних думок і тому подібне. Або, наприклад, можуть бути якісь додаткові, скажімо так, положення, ну, в вигляді чи додатків ще одних, чи будь-які інші пропозиції, окремі документи, які розширюватимуть цей план перемоги, уточнюватимуть його і тому подібне, ну, власне, щоб можна було втілити оці основні ідеї в життя. Тому що ми повинні розуміти, що думки різні, можливості у різних країн також відрізняються. Ну і Україна повинна також буде підлаштовуватися під ті реалії, які є. Тож я думаю, що цей план має бути максимально гнучким, щоб мати кращу ефективність.
Ще одна країна, яка матиме змогу побачити цей план, як не дивно, це Росія. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що план перемоги України можуть представити і росіянам, зокрема під час другого саміту миру. Чи здатна Росія змінити свою стратегію у відповідь на конкретні положення плану перемоги? І чому план так довго тримався в секреті, якщо зрештою ворог таки побачить його, причому не докладаючи жодних зусиль?
Я думаю, що він тримався тому, що поки що Росія не знала, про що в ньому йдеться, і я не виключаю, що взагалі він міг, скажімо так, ну, перші його положення могли презентуватися нашим партнерам, коли він ще був на стадії розробки і, відповідно, був режим секретності, щоб ворог не знав, про що йдеться. Ну, а вже пізніше так само було важливо для нас дізнатися думку наших ключових західних партнерів, передусім Сполучених Штатів Америки, а вже пізніше і лідерів цих головних донорів країн Європи, які нам допомагають. І відтак, коли вже було зрозуміло, на що можуть погодитися наші партнери, а на що ні, я думаю, після цього і стало зрозумілим, що можна цей план, принаймні частково, презентувати поки що на загал. І сподіваюся, що ми таки дійсно дізнаємося інформацію і, ну, власне, про те, що йдеться в цьому плані. Ну, а ворог уже може дізнатися дійсно вже на полях саміту миру, який має відбутися згодом, але ми ще не знаємо, чи взагалі він відбудеться найближчим часом, тож не виключається, що коли цей план буде показано росіянам, він вже буде імплементуватися нашими партнерами, і я думаю, що там будуть такі положення, які будуть такими, що можуть тиснути на Російську Федерацію, щоб вона була більш зговірливою, більш поступливою і пристати на українську формулу миру, тому що це основна задача плану перемоги, саме підтримка українського мирного плану. Ну, а вже потім будемо бачити, наскільки Москва готова буде на це піти, але я думаю, що тут будуть якісь такі пункти, які однозначно будуть в змозі, скажімо так, здійснювати тиск на Російську Федерацію, щоб вона мала більш конструктивну позицію.
Голова Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що частиною плану перемоги Володимира Зеленського є запрошення України до НАТО. А яка ваша думка з цього приводу і як, на ваш погляд, це питання звучить в плані? Як вимога, як прохання, як один із аспектів, який необхідний нам для перемоги?
Ну, варто зазначити, що 9 жовтня на саміті Україна, Південно-Східна Європа в Хорватії президент України Володимир Зеленський зазначив, що якраз таки першим пунктом плану перемоги є те, що стосується так званого дефіциту геополітичної впевненості в Європі, і якраз цей пункт охоплює посилення Північно-Атлантичного альянсу, і я думаю, що там якраз і йдеться про майбутнє членство України в НАТО, але ми повинні розуміти, що це Може бути, скажімо, може стосуватися більш віддаленої перспективи.
Угу.
Максимум, що міг би зараз зробити Захід, ну, взагалі Альянс, це запросити нас до НАТО, хоча знову ж таки не виключається, що це і може бути одним із елементів тиску на Росію.
Угу.
Варто розуміти, що Російська Федерація якраз таки починала свою агресію ще в 2014 році, ну, нібито через те, що Україна має долучитися до Альянсу, і я не виключаю, що якраз таки цим і можна буде тиснути.
Почули, так. Угу.
Але я припускаю, що після активної фази бойових дій ми дійсно можемо стати членом Північно-Атлантичного альянсу і стати невід'ємною частиною трансатлантичної безпеки.
Почули вашу думку. Угу. Почули вашу думку, пане Станіславе, щиро вдячні вам за неї. Дякуємо, що знайшли час і роз'яснили нам всі аспекти.
Спасибі вам.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, був з нами на зв'язку.